У Києві відбулось засідання Міжнародного європейського конгресу жертв фашизму і нацизму. Захід зібрав учасників зі всієї Центральної та Східної Європи. Головне завдання конгресу – збереження миру. Форум ухвалив відповідну резолюцію до керівництва Європейського Союзу. Також учасники конгресу висловили занепокоєння канцлеру Німеччини, адже досі її держава повернула лише 2% завданих під час війни матеріальних збитків. До речі, це вже четверте засідання конгресу. Попередні відбулись у Німеччині, Росії та Словенії.
Ми говоримо про мир, про те, що Україна – це миролюбива держава. І вона своїми кроками і політичними, і громадянськими показує це. Україна має всі можливості, щоб мати комунікації, щоб спілкуватися, щоб ділитися надбаннями своєї культури, своїм досвідом і згадувати історію, щоб погані її приклади і уроки не повторювати.